Я вам посилаю весну в світлинах і в кожному слові, і квітку дарую ясну, і свої почуття пелюсткові. Я вам посилаю весну, що в серці пробуджує світло, наспівує пісню чудну, щоб вірне кохання розквітло. Я вам посилаю весну, любов свою чисту дарую, щоб вас розбудити від сну, я слово у вірші римую. Я вам посилаю весну, і щастя, і любові багато, весну чарівну і рясну, що вже прилетіла до хати. Любі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні перший день весни. Ми витримали 3 страшних роки, тримаємось далі. Життя завжди перемагає. І це прекрасно. Ми живі. Доки ми живі, нічого ще не закінчилось. З першим днем весни вам. І нехай не у всіх цей перший день сонячний і теплий, та він сонячний і теплий в наших душах, бо ми сподіваємось і віримо у краще, у світле майбутнє. Весна в зимі приходила у сни і тішила усім серця квітками. А от сьогодні перший день весни, вона прийшла, весна сьогодні з нами. І срібний дощик щедро пролива, теплом своїм земельку всю зігріла, і квітами повсюди зацвіла, і до життя живе все воскресила.
І я радію, що прийшла весна, бо знов життя чарівно забуяє, вона чарівна, світла і ясна. Весна уже нових пісень співає. До гнізд своїх вертаються пташки, і першим звукам серденько радіє, і затремтять на квітах пелюстки, як вітерець легенький повіє. Веселка в синім небі оживе, а світ заграє ясно, веселково, теплу чарівному зрадіє все живе, і буде в світі гарно і казково. Весна прийшла і радість принесла, і дощиком довкілля щедро вмила, а в серці враз побільшало тепла, бо вже весна весела, світла, мила. Весна – це прекрасна пора року, коли природа прокидається, все розквітає навколо та радує своїм оновленням. Ще, можливо, десь лежить сніг і ночами досить холодно, але в повітрі вже відчувається наближення тепла. Набряклі бруньки, м'яке сонячне світло, спів пташок вранці. Ось з чим у нас асоціюється весна. Однак ми не відразу відчуваємо її прихід. Але, подивившись на дерева і на весь світ навколо, усвідомлюємо, що довгі зимові місяці нарешті добігли кінця. Природа починає оживати, у цей момент в душі стає радісно та тепло, ніби й там починає танути сніг. Чомусь у перший день весни всі проблеми здаються не такими важливими. Серце співає, хочеться творити, жити і радіти кожному дню. Недарма більшість із нас вважають весну своєю улюбленою порою року. Саме весні найчастіше присвячують свої творіння поети. Дійсно, в ній є щось особливе, пов'язане з добром, світлом і життям.
а також в мріями про майбутнє, добре, мирне і світле майбутнє. Стояла я і слухала весну. Весна в мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Наприкінці зими люди чекають на весну з нетерпінням, чекають на добрі новини. Всі вже скучили за миром, скучили за теплом, за спокоєм, за радістю, за щебетом пташок. І ось цього березневого дня, виглянувши у вікно, бачиш яскраво блакитне небо. І це якось по-особливому радує. Вийдеш на вулицю, вдихнеш свіже повітря і відчуваєш, що насправді пахне весна. Аромат весни неповторний. Весна пахне вологою землею, перепрілим листям і ще чимось невловимим. Мабуть, це є передчуття весни, зеленої трави, весняних квітів та першого молоденького листячка на деревах та кущах. І цей перший по-справжньому весняний день запам'ятовується надовго.
Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Люблю весну, коли плюскочуть ріки, коли рида от щастя соловей, і заглядає сонце під повіки у тишині задуманих алей. Люблю, коли блукає місяць в травах, хатини білить променем своїм і п'є тепло ночей ласкавих, а на лугах пливе туманів дим. Весна вдягла у зелень віти в дуба, уже курличуть в небі журавлі. Люблю весну, та хто її не любить на цій чудесній, радісній землі. Перший день весни – це довгоочікуваний час, адже весна приносить нове життя не лише природі, але й нашому настрою. Люди стають якимись особливими, з'являються на обличчях посмішки, розцвітають, як перші квіти. І хоча трішки ще залишається снігу десь в куточках, ми вже відчуваємо тепло сонця. Весна – це пора року, яка дає нам багато надії та енергії. Це час, коли ми відчуваємо нову силу та бажання почати все спочатку. Ми чекали цього моменту цілий зимовий період і нарешті його дочекалися. Перший день весни – це як початок нового життя. Тож нехай перший день весни буде для нас символом нового початку, радості та надії. Нехай він надихає нас на нові досягнення та досягнення наших мрій. Це час, коли ми можемо почати все спочатку і змінити все на краще.
Нехай перший пролісок подарує вам ніжність, весняне сонце подарує тепло, а березневий вітер подарує надію і щастя, і радість, і тільки добро. Нехай цей перший весняний день забере всі переживання, нехай розтануть вони, мов лід, і в кожному починанні нехай буде лише успіх. Весна ніколи не приходить одна, вона завжди з вірою, надією та любов'ю. Бажаю кожному із вас цієї весни знайти те, чого не вистачає для повного щастя. Миру та злагоди всім нам. Миру та злагоди нашій рідній Україні. Цю весну нам не спалить війна, вже будують лелеки гніздечка. Ми єдина, потужна сім'я, роздамо по країні сердечка. Нам нічого не спалить русня, бо ж не можна нам серце спалити. Журавлятками прийде весна, і ми разом посіємо квіти.